Всім привіт! І ви на каналі Ay SofiBey. І сьогодні я буду вам знімати день після денного сну. Емілі ще спить у нас. Будемо зараз її будити. Ось наша Емілі. У нас вдома холодно, тому вона ось так спала. Я їй вже наготовила одежу, в якій вона буде ходити по дому. Ось так. Я трохи приболіла, тому сьогодні не пішла в школу. Угу. Ось так. І ви знаєте, що у нас багатодітна сім'я, і тому я можу дуже добре вам зняти відео без всяких лишніх звуків. Давайте будити Емілі. Ось наша красотка. Просипайся, ласточка. Все, ти просипайся давай. Просипайся давай. Просинайся, просинайся, ти моя ласточка. Де, що ти? Що ти? Муа! А яка хороша дівчинка, да, у нас? Зараз переодінемося і будемо їсти. Так, моя маленька. О, ти хорошенька, да? Хорошенька Емілі. Так, зараз я для цієї красоточки одягну слюнявчик, так? Давай, опа. Так, опа, все, одягнули. Зараз будемо їстки, да? Вона у мене буде їсти смесь. Емілі почти усе допила. Ось Емілі вже усе допила. Тут буквально трошечки осталось. Ось, дивіться.
Бачите? Ось так. Умница моя, умница. Давай витримо тебе, ух ти моя хорошенька. Муа. Зараз помию бутилочку і до вас вернусь. Ну ось і все. Ми цю красоточку покормили, так? Так, знімемо слюняву, так? Зараз будемо переодіватися і міняти подгузник, да? Да, моя хорошенька. Так. Давай, моя ласточка. Так, давай. Знімемо штанишки. Знімаю одною рукою. Ой, оператора нема. Тому ось так. Ой. Ой, носочок знявся, да? Ну, але носочок нам не треба. Так, давай, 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 давай. Знімайся. Так, тепер кофточку, це ще сложніше. Опа. Знімаю уперше одною рукою. Ой, ух ти що. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, давай, давай. Опа. Ух ти, у мене вийшло. Але разом з пов'язкою не нічого. Давай, давай, опа. Давай. Так, опа. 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 Так, молодець. Так. Так, зараз ой, одягнемо боті, так? Давай, опа. А як це сложно дитину одягати однією рукою. Ой. Ось тепер міняємо. Ой. Так. Так. Ой, ай-яй-яй. Ех ти, Емілі моя. Зробила тут те діло, да? Ой, ти диви, наробила так діло. Давай, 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 витримо, да? Витримо. Да, витримо ми тебе, витримо. Опа, опа, пшик. І пшик. Все, тепер одінемо памперс. Так. Опа. Опа. Ой, зовсім забула про присипку. Так. Опа. Так. Опа. Так, і одягаємося. Я до вас вернусь уже, коли їй вдіну і колготки, і усе. Це дуже сложно знімати однією рукою. Так, зараз. Опа. Опа.
Одінемо. Ось я Емілі вже ось так одягнула. Рішила не одягати кофточку і ось так оділа її ось так ось. Бачите? Ось що будемо зараз робити, Емілі?
Ходити, ходити, я хочу ходити.
Ну ладно, будемо ходити з тобою.
Привет, привет, дорогие подписчики, привет, подписчики, привет.
Ну а на цьому все. Якщо понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть у коментарях, що ще ви хочете, щоб я зняла на моєму каналі. Пока-пока!
Пока, пока-пока, подписчики, люблю вас, пока.
<laughs>